Друзі, якщо ж у вас особистий рік, рік сім, це рік містичної планети, знову ж таки, ви будете перебувати або в усвідомленій трансформації, тобто осознано будете приймати ситуацію, яка з вами трапляється, розумітимете, для чого вона вам, і з вдячністю просто насолоджуватиметеся, прийматимете її і казатимете: я її приймаю ось так, як є, так і має бути. Я отримую максимальне задоволення від того, що саме так зі мною відбулося. Тобто ви наче віддаєте своє життя в руки Всесвіту, в руки Бога, в руки Творця. Тобто ви розумієте, що Бог вам шкоди не завдасть. Бог, Всесвіт, ну знову ж таки, хто до чого якби вірить, хто в що спрямовує свою енергію і сили. Отож, ви наче своє життя віддаєте вищим силам. Ви розумієте, що абсолютно все, що з вами відбувається, це вам во благо, то для вашого блага. Тобто не буває моменту поганої ситуації, там, де, наприклад, хтось робить для того, щоб вам було погано. Ні, абсолютно все вам во благо. І ви або усвідомлено це приймаєте, тобто усвідомлено ви приймаєте, що все, що не відбувається, це вам во благо. І тоді вам буде навпаки позитив, кайф, насолода, задоволення, виконування всіх бажань, ви відчуватимете прилив енергії, будете кайфувати, будете отримувати максимальні результати, будувати плани, досягати них, і, відповідно, все, що не відбуватиметься, відбуватиметься лише в позитивну сторону. І знову ж таки, якщо ви будете перебувати в мінусі, в негативі, то це рік осознаної, якщо ви не будете робити ось цю осознану трансформацію, то у вас буде відбуватися те, що вам зверху ця трансформація даватиметься автоматично. Тобто рік хаосу, рік кризи, рік такої кризи, що ви можете валятися на підлозі, кричати, бити себе в груди від болі, від того, що ви не розумітимете, чому так боляче, чому саме так, чому зі мною так, як так можна, чому така ситуація в житті сталася. Тобто, наприклад, з дружиною розійшлися, чи там з дівчиною на роботі у вас все погано, грошей немає, е, там що, захворіли. Тобто просто по максимуму життя може проїхатись по вас таким жорстким катком, коли ви не виходитимете самостійно в ось цю усвідомлену трансформацію. Тобто, коли ви в хаосі, коли у вас починається депресія, потім починаються головні болі, ви не можете пояснити, що відбувається, вам погано, вас зсередини щось наче душить, у вас таке стан, наче вам ну, просто щось заважає жити, но ви не розумієте, що. Стан такий, що вам просто-напросто болить душа, от середина болить, а ви не розумієте, чому, що сталося, наче все і добре, але от всередині у вас є ось той момент, і ось той такий без, без, безпокойство, без, безпокойство, Е, стурбованість українською <laughs> мовою. Ось, виходить, у вас всередині прямо щось там аж палає. І якщо ви не виходите в ось цю усвідомлену трансформацію, то життя принесе вам такі події, де ви будете просто захлибатися від болі, щоб нарешті ви почали діяти. Отож, рік сім або це усвідомлена трансформація, ви автоматично розумієте, що, для чого і як. Ви йдете в спорт, йдете в йогу, займаєтесь медитаціями, духовним розвитком. Ви можете ніколи в житті не практикувати медитацію. Це саме той рік, коли потрібно просто спробувати. Не потрібно поглиблюватись, не потрібно там вивчати, проникати, або воно мені не підходить. Просто спробуйте і все. От просто має бути ось це новинка, яку ви ніколи не робили, і ви самі, самі маєте дозволити собі зробити ось цю, ось цю кризу, ось цю трансформацію для того, щоб вийти на новий рівень. Коли ви не сприймаєте оцю трансформацію, самі її не робите, буде дуже боляче. Ну, це вже провірений метод як на собі, так і на тисячі людей. Тобто просто, якщо у вас є такі моменти, розумійте, що потрібно для цього робити.